Ароматна, запашна, з гірким оксамитовим смаком. Кава – це найбільш популярний напій у Львові. Отож слід поговорити про її користь та шкоду. Якщо ви п'єте свіжо заварену натуральну каву одне-два горнятка в день, не натще серце, в ідеалі без цукру, молока та інших добавок, це навіть дуже корисний напій. Вчені довели, що кава підвищує енергію та концентрацію уваги, стимулює центральну нервову систему. Також уповільнює процеси старіння, знижує ризик хронічних захворювань завдяки високому вмісту антиоксидантів. Також збільшує швидкість метаболізму та допомагає спалювати жир. Також сприяє виробленню дофаміну і серотоніну, покращуючи настрій і знижуючи ризик депресії. Також підвищує фізичну витривалість і допомагає впоратися з втомою. Однак, якщо ви зловживаєте кавою, то у вас можуть виникнути серйозні проблеми зі здоров'ям. Це порушення сну, розвиток безсоння, особливо при вживанні кави у вечірній час, підвищення артеріального тиску, прискорене серцебиття, тривожні розлади, надмірне виведення з організму кальцію, магнію, калію та інших надзвичайно важливих мікроелементів і вітамінів. Слід знати, що одне горнятко кави дорівнює двом додатково випитим склянкам чистої води, для того, щоб в вашому організмі все було збалансовано і не вимивались поживні речовини. Отже, друзі, пийте свою запашну каву, піднімайте собі настрій, але робіть це, будь ласка, правильно. На все добре, до зустрічі у нових відео!